Війна забирає кращих синів і доньок України. Словами неможливо описати ту біль, яку відчувають сім'я та друзі загиблого. Єгор Стадник пішов захищати Україну і загинув 28 липня поблизу населеного пункту Семигір'я Донецької області. 25-річний боєць був старшим стрільцем мотопіхотної роти.
Старший солдат Стадник Єгор Вікторович народився 15 квітня 97 році в цьому селі, Потоках Кременчуцького району. З початку війни він пішов за власним бажанням по мобілізації на захід нашої батьківщини. Добре він служив, добре відношення від усіх сослуживців його, багато друзів, добре воював. Ми сьогодні з вами тут проважаємо його в останній путь. Світла пам'ять нашим героям.
Нічим не виміряти той розпач, горе і сльози матерів, які втрачають своїх дітей. Друзі та побратими говорять, що Єгор був дуже життєрадісною людиною, який ніколи не опускав руки і завжди підтримував інших.
Хороший хлопець, побратим наш, товариш. Дуже шкода, що так вийшло. Молоді хлопці.
Хоробрий був, не дивлячись на те, що не служив взагалі в армії, пішов добровольцем, виконував завдання разом з нами в взводі, приймав участь активну в боях за Київську область, та особливо Мощун, Гостомель, Ірпінь. Потім були перекинуті на Донецький напрямок і там, де вже й загинув.
Он был хорошим человеком, отзывчивым. Мы работали вместе с ним и гуляли, отдыхали, мы знали все про него, что делились всем.
Вічна пам'ять герою, який віддав своє життя за Україну. Артем Ербров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.